Кожного семестру для того, щоб розпочати новий семестр, потрібно наново вносити розклад. Отож, розпочинається наш семестр тринадцятого січня. Як бачимо, з понеділка по неділю у нас абсолютно пусті вкладочки на день. Для того, щоб учням почало висвічуватись частина розкладу, згодом і весь розклад, кожному вчителю потрібно внести свій розклад уроків, і він автоматично буде дублюватися у учнів. Ми натискаємо на кнопочку «Редагувати» навпроти певного дня, але не раніше тринадцятого у нашому закладі. Отож, додати урок. І обираємо, наприклад, геометрія сьомий клас, це перший, діє до кінця семестру кожного тижня. Якщо в нас є ще один урок, ми натискаємо «Додати урок», вибираємо наступний клас, урок. Спочатку обов'язково обираємо групу, а тільки потім номер уроку, інакше буде задвоєння. Якщо я одразу оберу номер уроку, хай буде третій, а потім оберу групу і не зверну увагу, то відповідно у мене висвітиться урок першим. Тому потрібно робити все почергово. Спочатку група обирається, потім урок обирається. Кабінету немає, оскільки немає кабінетної системи. Всюди стоїть діє до кінця семестру і кожного тижня. Коли завершили, натискаємо кнопочку «Зберегти». І висвічуються у нас всі-всі-всі уроки.